Ви думаєте, що лев цар звірів? Це тільки в казках. У реальному житті є інший бос, і це тигр. Він не буде ревіти даремно. Він просто тихенько підійде і зробить свою справу ефектно. Тигр – це найбільший кіт на планеті. До 300 кілограмів мускулів, смужок і повної зневаги до кардіо. Він не бігає довго, він чекає моменту. Один ривок і все. Без зайвих розмов. До речі, ті смужки не просто для краси, це камуфляж. У траві він зникає, як вайбер у метро. А кожен тигр має свій унікальний візерунок, як паспорт, тільки стильніший. Він не просто сильний, він ще й розумний. Вміє обходити пастки, пам'ятає образи і може йти по здобичі багато кілометрів. І все це сам, без зграї, без порад. Але, на жаль, їх залишилось дуже мало. Через браконьєрів, знищення лісів, дурні міфи про тигрячі зілля. Люди знищують красу заради пари кісток.